Якщо буде пару голів заб'є. Пити. А хто буде ще? Віталій буде?
Ні, не буде. А Артем, вас четверо, да.
А ми всі, да?
Вона в відрядженні знімає.
Запишіть, будь ласка, цей протокол, що це перший раз за 10 хвилин зібралася комісія.
А доповідачів немає.
Все.
А, так 53 хвилини. Чого собі. Так, це треба відмітити. Ирочка, да, привет. Ти можеш сказати Валентині Володимировні, що комісія вже зібралася, може починати роботу?
Я вже короче був, я у Віктора, біля, ну, вона, в принципі, не проти.
Дякую, да, давай.
Тобто вона була, і, короче, що нема нормально, короче, не знімала. А Савка казала, що там не Не-не-не, на свет. 25 100. 8, 5. А, там що там, ну, не следующий, да? Да, а що, короче, вчора я проти, вчора платформу, подписали договор, про дачу доступу. Так що вона не казала, так я там, ну, трошки теж. Ну там.
Можна
Шановні члени бюджетної комісії, <clears throat> на засіданні бюджетної комісії присутні 4 члени із обраних 7, тому засідання комісії є правомочним. З поважних причин відсутній голова комісії Сосновський Олександр, тому відповідно до положення про комісію головуючим на засіданні буде секретар комісії, і для цього нам потрібно обрати тепер секретаря на час засідання цієї комісії. Пропоную Чорноморець Наталію Вікторівну. Хто за, прошу. Одноголосно. До порядку денного на засіданні бюджетної комісії винесено 4 питання. Пропоную цієї черговості і розглядати. Хто за, прошу. Зміни до соцеконом. Доповідач Заїка Олександр.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в додаток 1 до програми соціально-економічного розвитку територіальної громади міста Вознесенська на 2024-2027 роки. Так, в пріоритеті 2.3 пункт 2.3.1.12 викласти в новій редакції, скоригувавши назву. Нова назва звучатиме так. Капітальний ремонт нежитлової будівлі Е1 комунальної установи Центр розвитку громади Вознесенської міської ради по вулиці Соборності, 20 в місті Вознесенськ Миколаївської області. Коригуємо тільки назву. Зараз управління ЖКХ буде розробляти проєктно-кошторисну документацію, і вже вони коригують так, як повинно звучати відповідно до ДБНів.
Запитання?
Також цей пункт 2.3 доповнюємо новим розділом 2.3.1.13. Приєднання до електричних мереж АТ «Миколаївобленерго» електроустановок нежитлового приміщення за адресою місто Вознесенськ, вулиця Соборності, 20. Знову таки, це ж ці будівлі Центру розвитку громади, нашого центру освіти дорослих. Зараз вони приєднані до комплексу будівель обдарованості, а так як вже є юрособа, то є необхідність в окремому узлі обліку електроенергії. На 2025 рік передбачити 171 тисячу гривень. Пріоритет 3.3, пункт 3.3.1.1 викласти в новій редакції. Надання Головному управлінню Національної поліції в Миколаївській області субвенції з місцевого бюджету державному бюджету з метою матеріально-технічного забезпечення придбання паливно-мастильних матеріалів для службових автомобілів поліцейських офіцерів громади та іншого майна і послуг. На 2025 рік передбачити 500 тисяч гривень.
Новий захід, пункт 3.3.1.4. Надання Головному управлінню Національної поліції в Миколаївській області субвенції з місцевого бюджету державному бюджету для розробки проектно-кошторисної документації капітального ремонту з впровадженням в адмінбудівлі Вознесенського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області системи автоматизованого обліку всіх дій із затриманими особами Custody Records. На 2025 рік передбачити 294 тисячі гривень. І нова редакція пункту 3.3.2.1. Надання відокремленому підрозділу Вознесенський фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету субвенції з місцевого бюджету з метою оплати цілодобового спостереження за протипожежним станом приміщень, робіт з вогнегасної обробки дерев'яних конструкцій, технічного обслуговування системи сигналізації та проведення капітального ремонту системи автоматичної пожежної сигналізації та оповіщення про пожежу в приміщеннях гуртожитку коледжу, придбання товарно-матеріальних цінностей для обладнання ПРУ, здійснення перевірки сигналізатора загазованості та димовентканалів, усунення порушень відповідно до актів огляду ГУ ДСНС. На 2025 рік передбачити 100 тисяч гривень. Все такі зміни.
Запитання? Хто за те, щоб винести зазначене питання?
Скільки ще потрібно коледжу грошей?
Ну,
Зараз для всіх.
Постоянно.
це наші зобов'язання, тобто ми компенсуємо їм видатки, які вони несуть по утриманню.
Вони ж просять більше?
Ні, вони постійно просять, на що їм там потрібно, але ж я ж кажу, це за те, що ми компенсуємо їм розміщення в їхніх приміщеннях.
Хто за те, щоб винести зазначене питання на розгляд чергової сесії, прошу голосувати.
Не рахунки, а
Бюджет.
Дякую.
Вона стисла там.
Так.
Виділень мінімум, то есть там нема що даже.
Шановні депутати, члени бюджетної комісії, проект рішення підготовлено відповідно до розпорядчих документів, які нам зайшли, що стосується міжбюджетних трансфертів, і відповідно до звернень головних розпорядників коштів міського бюджету. Отже, відповідно до поданого проекту пропонується внести зміни в дохідну частину загального фонду міського бюджету на обсяг субвенцій з державного бюджету, яка нам зайшла, на супровід, на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет України на суму 1 мільйон 720 тисяч 40 гривень. Ці кошти спрямовуються по видаткам управління соціального захисту населення Вознесенської міської ради для нашого комунального закладу Вознесенський центр надання соціальних послуг, де за рахунок цих коштів будуть утримуватися ставки по супроводу ветеранів, спеціалісти.
Виконавчому комітету Вознесенської міської ради пропонується збільшити видатки по загальному фонду міського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету за січень 2025 року на суму 485 тисяч 566 гривень. Із них 21 тисяча 8 гривень на придбання тактильних засобів для забезпечення безпеки та орієнтації в просторі для людей з вадами зору, 170 тисяч 558 для комунальної установи Центр розвитку громади на приєднання, виготовлення проекту послугу контур заземлення та облаштування і придбання електричного лічильника. 294 тисячі пропонується для надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми «Соцеконом», на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітального ремонту, спровадження в адмінбудівлі Вознесенського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Миколаївській області системи автоматизованого обліку всіх дій із затриманими особами. Управлінню освіти Вознесенської міської ради пропонується збільшити видатки по загальному фонду міського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету на суму 299 тисяч 349 гривень. Із них 291 тисяча 249 гривень дошкільним закладам освіти на придбання щебня, відсіву, на оплату послуг з проведення поточного ремонту покриття території дитсадок номер 2, 8100 закладам загальної середньої освіти на оплату по відрядженням. Управлінню соціального захисту населення Вознесенської міської ради пропонується збільшити видатки за рахунок вільного залишку коштів загального фонду міського бюджету на 1 січня 2025 року на суму 200 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги громадянам міста. І в розрізі ми тут наводимо, яка сума на які категорії споживачів. Далі, за рахунок перевиконання пропонується збільшити на суму 6500 гривень на оплату курсів підвищення кваліфікації практичного психолога комунального закладу Вознесенський центр надання соціальних послуг. Пропонується 192 тисячі 168 гривень направити на розробку проекту кошторисної документації для будівництва сонячної станції 50 кВт комунальному некомерційному підприємству Вознесенська багатопрофільна лікарня міської ради і 10 тисяч гривень на проведення експертизи по проекту капітальний ремонт частини приміщень клубу та гаражу за адресою Михайлівська, 3. Відділу культури та спорту Вознесенської міської ради пропонується збільшити видатки по загальному фонду міського бюджету на суму 8 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду на оплату землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Я приб'ю, ми бачили, читали, мене одне запитання ніколи не виділялося, що це за Геотекстиль, Рекспот.
Читали. Так. Це, я так зрозуміла, якийсь спеціальний матеріал. Я думаю, що вам більше пояснить наше управління житлово-комунального господарства. В листі отак написано: на придбання геотекстилю.
Це він для чого?
Я так зрозуміла, що це якийсь матеріал.
А це понятно. Так а це чи гриби оббивати, чи то може
Не можу точно вам сказати. Давайте уточнимо в наших.
Да, ну или
А, це він чорний, а це що попод
Да, оце чорний там да, типа.
Угу.
Рекспот.
Щоб трава не росла.
Не кощунство. Не кощунство. Не
Я взагалі думала, на якісь костюми будуть.
Ну я теж думав, може, захисні костюми, може десь щось пошити.
Ні-ні-ні, ні. Ну, можна відкрити.
Ну, если там просто надо и все.
Давайте зараз я уточню. Зараз тут такі просто, ну, для мене. Зараз уточню.
Для яких стиль, а зразу ну,
Серый. Сірий.
Щас, як нам ЖКХ розписує. Поточні трансферти КП «Рекспот» на придбання матеріалу нетканного, йдуть його по сертифікації сірий, згідно стандартів.
А сколько Сколько він стоїть метр квадратний?
Зараз давайте тоді лист самого КП «Рекспода», а ЖКХ нам не додало. Листи в управлінні ЖКХ. Ну, можна зайти, зараз уточнити.
Питань більше нема, то все переброски,
Угу. Ну, уточним деталі.
Це просто чисто цікаво, куди.
Угу.
Я думав, що це може якийсь заказ на якісь костюми, форму,
Мгм. Ну,
Я подумала, що це може костюми захисні.
а це геть. Ще запитання. Коли п'ята школа прийде?
Ну, поки по п'ятій, я так розумію, що хочуть подаватися на Да, все-таки попробувати.
На грант? В принципі, вже весна, що вже почти скоро.
Там канікули вроде.
Да. Запитання.
З карантину водички
А хто за те, щоб винести зазначене питання на розгляд чергової сесії? Прошу голосувати. Звіт, бюджет. Мгм.
Бюджет виконали, все гарно.
Да. Звіт, наше рішення про виконання бюджету за 2024 рік підготовлено відповідно до звіту, наданого управлінням Державної казначейської служби у Вознесенському районі Миколаївської області та відповідно до вимог, доведених Міністерством фінансів України. Звіт був поданий на експертизу до Департаменту фінансів Миколаївської військової адміністрації. Усі наші рішення по бюджету проходять експертизу. На вчора фактично уточнені усі питання, які виникають у спеціалістів департаменту, тому що кожну галузь перевіряє спеціаліст Департаменту фінансів облдержадміністрації. Зауважень поки що ми не маємо. Тому, згідно наданого звіту, бюджет громади за 24 рік по доходам виконано в сумі 492 мільйони. Я не буду з хвостиком називати цифри для легшого сприйняття. По загальному фонду 429 мільйонів, по спеціальному 63 мільйони. По видатках в сумі 522 мільйони, з них по загальному фонду 399 мільйонів, по спеціальному 123 мільйони. Ну, бачите, видатки більше, ніж доходи, в зв'язку з тим, що ми використовували і залучали вільний залишок, який в нас був на 1 січня 2024 року. По доходам виконані в основному усі дохідні джерела в розрізі податків і зборів. Ну, я би хотіла, якщо є у вас хвилиночка і бажання, озвучити найбільших платників. Це у нас АТ «Укрзалізниця», потім наша Вознесенська багатопрофільна лікарня. Сплачено залізницею 12,2 мільйона гривень податків, що складає 4,3% в структурі надходжень загального фонду. Наша багатопрофільна лікарня сплатила до бюджету 9,7 мільйонів гривень, що складає 3,4. Далі філія Центр пробації в Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Луганській областях. Ви чули про це підприємство. Перераховано до бюджету 6,4 мільйони гривень податків за 24 рік. На третьому місці, на четвертому місці це ТОВ «Центр», сплачено до бюджету 6,1 мільйона гривень податків в загальній структурі надходжень. Потім товариство з обмеженою відповідальністю «Юпітер», потім військова частина 2920, АТ «Миколаївобленерго», ТОВ АТ ТОВ «Енергопромбуд», КНП «Вознесенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». Ну, це 10 найбільших платників податків і зборів до міського бюджету. В самій структурі на першому місці залишається податок з доходів фізичних осіб, далі наші місцеві податки і збори, єдиний Плата за землю. Ну, в розрізі почитаєте. Пояснювальна по бюджету на 114 сторіночках розміщена на сайті міста і буде опублікована в нашій газеті «День за днем». По видаткам ми профінансували усі захищені статті в межах лімітних призначень. У нас немає заборгованості по захищеним статтям. У нас є деяка дебіторська заборгованість по оплаті за природний газ по деяким нашим бюджетним установам. Є наша дебіторська заборгованість по управлінню ЖКХ. Ви знаєте, це була передоплата по будівництву будинку сімейного типу, там судові <coughs> рішення, і, скоріше всього, цей борг буде списано, тому що є вже рішення суду, де підприємство, якому було здійснено предоплату, визнано банкрутом, і по черговості оплат майна і коштів на оплату цієї дебіторської заборгованості у них немає, згідно пояснень ліквідатора по даному підприємству. По мережі, в принципі, мережа бюджетних установ у нас за 24 рік збережена. Штатні одиниці це 176 ставок, які утримуються в апараті управління, це посадові особи, які надають послуги як виконавчі органи ради, це послуги в сфері освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, центру надання адміністративних послуг, соціального захисту і таке інше. По житлово-комунальному господарству цілий розділ, ви теж можете зайти на сайт, ви читали, бачили.
Це ми все читаємо. Хорошо. Запитання є? Дякую. Хто за те, щоб зазначене питання включити до порядку денного сесії? Останнє питання. Звіт нашої комісії ми звітуємо перед собою. Для статистики доповідач я. Ми провели 14 засідань, це було розглянуто 58 питань. Пропрацювали ми добре. Жодного разу я не пам'ятаю, щоб комісія не зібралася, як деякі комісії чи більшість з них. І єдине, що хочу звернути увагу, то це
Відвідати.
да.
Некоторые.
Ні, одного.
Некоторые.
Хімій Денис Володимирович два відвідав, 12 не відвідав. При тому, що Сосновський точно так, тільки наоборот. Коли мог, відвідував, то есть це, ну, поки що так, важелів на це немає, але тим паче. Запитання по нашій роботі до нас.
Дальше працювати.
Ні. Хто за те, щоб зазначене питання включити до порядку денного чергової сесії, прошу голосувати. Порядок денний вичерпано. Засідання комісії закінчено.
Побачимо. До завтра.
9?
Ну, куда прячь?
9 хвилин?
Дев'ятого. Да.
Определитесь. Подождите.
Пане, точно на сесію
Ну да, ну, щоб, да, щоб сесія быстро не прошла.
Я сейчас вместе с вами выйду. Надо, чтобы
Пожалуйста.
Де кабачок?
Чого не трогала?
Де?
Ні, ну <laughs> ми наїхати.
Я
Ну, що, порядок.
Я сам.
Ага, вот он вопрос.